Писали тему уроку, продовжуємо скалярний добуток векторів, кут між векторами. Ми з вами минулого разу поїхали далі. Ми з вами минулого разу не завершили. Ми з вами минулого разу не завершили номер двадцять двадцять. Ми знайшли модуль вектора m і все. Е, Тепер, що нам далі з вами необхідно зробити? Далі нам з вами необхідно знайти модуль вектора n. Нам далі необхідно знайти модуль вектора n. І так, пригадуємо, як ми його шукали. Пригадуємо, як ми його шукали. Дорівнює квадратний корінь з, тепер, де в нас тут вектор n, а мінус два б в квадраті. Вектор А мінус два вектори b. І все це ми підносимо до квадрату. Тобто, що в нас в підсумку вийде? В підсумку в нас виходитиме
А, А минус два бэ.
корінь А в квадраті мінус чотири скалярних добутки цих векторів, плюс вектор b, плюс вектор b в квадраті. Плюс вектор b в квадраті. Тепер підставляємо значення. Підставляємо значення. Так, у нас вектор А – це корінь з двох. Корінь з двох.
А там чотири вектори b в квадраті, ні?
А чому?
Ну там же два b в квадраті.
Де ось тут? Ось тут чотири б в квадраті.
Ні, е, правіше.
Правильно. Плюс чотири вектори b в квадраті. Все, згоден. Мінус чотири. Далі скалярний добуток ми шукали, це в нас мінус два. чотири помножити на мінус два, плюс чотири помножити, b підносимо до квадрату, чотири помножити на два в квадраті. Так, з цим згоден. Дорівнює. Так, що в нас виходить? два плюс вісім плюс чотири на чотири, плюс чотири на чотири, шістнадцять. два плюс вісім плюс шістнадцять.
Подождите, пожалуйста. Угу.
Далі, чому це буде дорівнювати?
двадцать шесть.
Корінь з двадцяти шести. Корінь з двадцяти шести. Ну, оскільки ми це з вами розкласти жодним чином не можемо, Оскільки ми це з вами розкласти жодним чином не можемо, тоді який в нас є вихід з ситуації? Та ніякого. Тоді підставляємо модулі вектора m та n, тобто мінус чотири поділити на корінь з двох і помножити на корінь з двадцяти шести. І помножити на корінь з двадцяти шести. Дорівнює. Дорівнює. <clears throat> Тепер, яким чином ми можемо спробувати, яким чином ми можемо спробувати скоротити? Так, так. Ну, як варіант, чотири, мінус чотири розкласти як? Можна спробувати таким чином корінь з двох помножити на корінь з двох, помножити на корінь з двох і помножити на корінь з двох. А далі дивитися, що в нас вийде. Поділити на корінь з двох, помножити на корінь з двадцяти шести. На корінь з двадцяти шести. Дорівнює. Тепер можемо скоротити один з коренів. Ну, в принципі, угу. А ще можемо, дивіться, ще можемо спробувати, в нас залишається мінус корінь з двох, помножити на корінь з двох і помножити на корінь з двох. Ще можна спробувати на корінь з двох. Ще можна спробувати корінь з двадцяти шести розкласти як корінь з двох помножити на корінь з тринадцяти. Так, нам ніхто не забороняє скоротити, таким чином нам, нам вдасться скоротити. Що в нас?
И тогда получится минус два на корень с тринадцати.
Тоді в нас виходить дорівнює мінус два, мінус два поділити на корінь з тринадцяти. <clears throat> Ну і можемо позбавитися від ірраціональності в знаменнику дробу, щоб в нас там кореня не було, домножити на корінь з тринадцяти і домножити на корінь з тринадцяти. Дорівнює. Тоді в нас
Минус два корень с тринадцати на тринадцать.
мінус два корінь з тринадцяти поділити на тринадцять. Ось такий в нас вийшов косинус кута між векторами m та n. Якщо в нас косинус кута між векторами m та n буде дорівнювати мінус два корінь з тринадцяти поділити на тринадцять, то тоді чому буде дорівнювати безпосередньо сам кут? Сам кут між векторами m та n, m та n буде дорівнювати арк косинус Арккосинус мінус, так, мінус два корінь з тринадцяти. Мінус два корінь з тринадцяти поділити на тринадцять. Мінус два.
І це ще
Ну. Пробуємо наступне. Е, Номер двадцять двадцять два. Номер двадцять крапка двадцять два. Знайдіть скалярний добуток векторів. Знайдіть скалярний добуток векторів. І так, нас подано вектор А координатами. Вектор А з координатами два, мінус один та мінус два. І вектор Б з координатами вектор Б з координатами чотири, мінус три та два. Нам треба знайти скалярний добуток векторів два вектори А мінус три вектори Б. Мінус три вектори Б. Далі помножити на вектор А мінус два вектори Б. Мінус два вектори Б. Дорівнює. Дорівнює. Далі. Далі продовжуємо. Тепер, е, з- тепер нам треба розкрити дужки, використавши правило множення многочленів. Тобто два а помножити на А мінус два а помножити на два б. Ну і так далі. Поїхали. два а помножити на вектор А, мінус е, два вектори А помножити на два вектори Б. Далі мінус три вектори Б помножити на вектор А, помножити на вектор А. І плюс три вектори Б помножити на два вектори Б. Помножити на два вектори Б. Дорівнює. Дорівнює. Що в нас в підсумку? Ну, зараз тут двійка, воно трошки зайва.
два а в квадраті мінус чотири а б мінус три а б плюс шість б в квадраті.
Мінус чотири скалярний добуток А помножити на Б. Далі мінус три вектори А, три скалярних добутки, плюс шість, плюс шість Б в квадраті.
Плюс шість b в квадраті. Правильно. Звели подібні. Два вектори А в квадраті, мінус сім векторів А помножити на Б, плюс шість векторів Б в квадраті. В квадраті. Дорівнює. Дорівнює.
Ну, мы можем АБ найти.
Можемо, можемо шукати скалярний добуток, добуток, хоча, в принципі, ну, ми його і так, в принципі, знайдемо. І так, два вектори А в квадраті. Що ми робимо? два. Відкриваємо дужку. І кожну координати вектора А ми підносимо до квадрату. Плюс мінус один в квадраті, плюс мінус два в квадраті. Закрили дужку. Закрили дужку. Далі, мінус сім. Те саме скалярний добуток. Дивіться, у вас тут скалярний добуток іде за координатами, тобто кутів ніяких немає, тому скалярний добуток за кутами. Що мається на увазі?
То есть просто все умножаем и прибавляем.
два помножити на чотири, плюс мінус один помножити на мінус три і плюс мінус два помножити на два. Мінус два помножити на два. Далі, і в нас ще плюс шість векторів b в квадраті, плюс шість, вектор b підносимо до квадрату, чотири в квадраті, плюс мінус три в квадраті, плюс два в квадраті. Дорівнює. <clears throat> Дорівнює.
два помножити на чотири плюс один.
Ну, да, давайте так, два в дужках чотири плюс один плюс чотири, так?
Угу.
Далі.
Плюс семь, э, в дужках восемь, плюс три, минус чотири.
Мінус сім. Є таке. І останнє плюс шість в дужках
В дужках шістнадцять, плюс дев'ять, плюс чотири.
плюс, плюс дев'ять плюс чотири. Дорівнює. І те ж саме можемо обчислити те, що в дужках. Тобто в перших дужках у нас два помножити на дев'ять, мінус в других дужках сім помножити на одинадцять мінус чотири – сім.
Мгм.
І в третіх дужках шість помножити на двадцять п'ять, двадцять дев'ять. шість помножити на двадцять дев'ять.
Да.
Дорівнює вісімнадцять мінус сорок дев'ять плюс сто двадцять, п'ятдесят чотири, плюс сто сімдесят чотири. Дорівнює. Обчислюємо, що в підсумку виходить.
Дорівнюватиме сто сорок три. Наступне. Номер двадцять двадцять чотири. Наступний номер двадцять двадцять чотири. Знайдіть косинус кута між векторами А Б і С Д, якщо точка А <clears throat> має координати три, мінус два, один. Далі точка Б має координати мінус один, два, один. Точка С має координати чотири, мінус один та п'ять. І точка Д має координати один, три, нуль. три мінус один, два, так. Все. Нам треба знайти косинус кута між векторами. Косинус кута між векторами А Б і С Д. І С Д. З чого ми розпочнемо розв'язок цього завдання?
Того, що знайдемо скалярний добуток А Б і С Д.
М, Я б з іншого почав би все ж таки.
А, координати А Б і С Д.
Спочатку знайти координати векторів А Б і ко- координати векторів А Б і С Д. Які будуть координати векторів? А Б.
Э, получается минус четыре, четыре и ноль.
Мінус чотири, чотири, нуль. Далі С Д.
Получается минус три, минус четыре, минус пять.
три, чотири та мінус п'ять. Мінус три, чотири та мінус п'ять.
Вы как-то тише стали.
Я тихіше став. Так, тепер. Тепер спочатку починаємо ми з формули косинус кута між векторами А Б та С Д. Косинус кута між векторами А Б та С Д. У нас буде дорівнювати. Е, В чисельнику що в нас має бути?
Модуль. А, нет, подожди.
Ні.
У нас скалярний добуток,
Скалярний добуток векторів. Вектор А Б помножити на вектор С Д.
а внизу мо- помножені модулі.
Помножити на вектор С Д. А внизу добуток їх модулів. А внизу добуток їх модулів. Так. А Б помножити на модуль вектора С Д.
Далі, що тоді в нас виходитиме? Дорівнює. Дорівнює. Ну, давайте одразу, щоб потім просто внесемо числа і все. Спочатку скалярний добуток А Б та С Д. Потім можна це, звичайно, і там зробити, але щоб довге воно не було, ми його зробимо окремо. Скалярний добуток векторів А Б та С Д дорівнює.
Можно, надо по координаты перемножити.
Координати перемножити. Мінус чотири помножити на мінус три
Плюс четыре умноженное на четыре плюс ноль умноженное на минус пять.
на мінус п'ять. Дорівнює.
Минус двенадцать плюс шестнадцать.
Чому мінус дванадцять? Просто дванадцять плюс шістнадцять плюс нуль.
А, двенадцать просто.
Дорівнює чому?
двадцать восемь
двадцять вісім. Далі, тепер давайте окремо кож-, модуль кожного вектора і потім підставимо. Модуль вектора А Б дорівнює корінь квадратний з кожну координату до квадрату. Мінус чотири плюс чотири плюс нуль.
в квадраті вже.
Що в нас вийде?
Зараз, чекайте, будь ласка. Получаться будет шестнадцать плюс шестнадцать. тридцать шесть.
Корінь з
тридцать шесть. Ой, нет, нет, не тридцать шесть, а тридцать два.
тридцяти двох. тридцяти двох. Далі. Модуль вектора С Д. Модуль вектора С Д. Корінь квадратний. Підносимо мінус три, плюс чотири, плюс мінус п'ять. Теж до квадрату. Дорівнює.
Ну, чекайте, будь ласка.
<clears throat>
Вот. девять плюс шестнадцать плюс двадцать пять.
Корінь з п'ятдесяти.
Корінь з п'ятдесяти. Так. Щас, давайте перевіримо. дев'ять плюс шістнадцять плюс двадцять п'ять. Дійсно, корінь з п'ятдесяти. Корінь з п'ятдесяти. Так, тепер. Тепер пізніше спробуємо це розкласти, подивимося, що нам допоможе, що нам навпаки буде заважати. Давайте це перенесемо дорівнює. Що в нас вийшло? Скалярний добуток векторів, це в нас двадцять вісім. В знаменнику корінь з тридцяти двох. Корінь з тридцяти двох помножити на корінь з п'ятдесяти.
Помножити на корінь з п'ятдесяти. Угу. Ну, поки що зробити з цим нічого не можемо.
п'ятдесят можна розкласти. А дв- ми разве п'ятдесят не можемо розкласти на двадцять п'ять, помножено на два і двадцять п'ять винесемо, буде п'ять корінь з двох.
Ну, тоді е, тридцять два це в нас чотири корінь з двох.
Угу.
Помножити, а там буде п'ять корінь з двох, так? А там у нас виходить п'ять корінь з двох. Дорівнює. Що в нас тоді вийде? Що в нас тоді вийде там?
Получается, будет двадцать восемь поделить на э, двадцать.
На сорок.
Что?
двадцять вісім на сорок.
Нет, подождите, почему мы на сорок делим? Ну, получается
Ну, чотири на п'ять скільки буде?
двадцать.
І корінь з двох на корінь з двох.
А, два, получается сорок.
Тому виходить сорок.
Можем сократить.
Так, давайте спробуємо скоротити на скільки?
На четыре можно.
На чотири. Залишається в нас сім десятих.
семь на десять.
Все. Більш нічого виконувати не треба. В контрольній. І так, яким трикутником, гострокутним, прямокутним чи тупокутним є трикутник з вершинами в точках А, Б і С? А, Б і С. Номер двадцять двадцять шість. Номер двадцять двадцять шість. І так, починаємо. Починаємо. Точка А має координати нуль, один та два. Далі точка Б має координати мінус два, мінус один та нуль. І точка С має координати один, нуль, один.
Нет, то нам, получается, все куты надо будет искать.
Точка С.
Ну, там кут А, Б,
Ну, нам треба, правильно. Давайте спочатку, перед тим, як шукати кути, модулі векторів. Модулі векторів.
минус два, минус два, минус два.
Мінус два, мінус два і мінус два. Як так склалося? Далі модуль вектора B C. Далі модуль вектора B C.
один, минус один и минус один.
B C один. Стоп, а чому один мінус один?
Ой, это я АС, это АС.
три, один і один. три, один, один. І на всяк випадок модуль вектора А С.
А
Модуль вектора А С. Ой, точніше, не модуль, координати вектора А С. один мінус нуль, один, мінус один, мінус один.
один мінус один мінус один.
один мінус один, мінус один. Тепер, ну, для того, щоб було загальне уявлення. Побудували трикутничок А С, А Б С довільний. Так, так, нехай він буде при нас. А Б С. Щоб можна було дивитися і думати, як, як нам знайти координати, точніше, не координати, а косинус кута між векторами. Відповідно від цього ми будемо відштовхуватися. Від цього ми будемо відштовхуватися. Далі починаємо.
Ну, наверное, давай, ну, наверное, щоб знайти кут А, нам потрібно застосувати кут А Б і кут А, ну, вектори А Б і А С
Вектор А Б та вектор А С. Вектор А Б помножити на вектор А С. Помножити на вектор А С. І поділити на їх модулі.
на добуток їх модулів.
Їх на добуток їх модулів, так. Поділити на добуток їх модулів. Так. А Б помножити на модуль вектора А С. Модуль вектора А С. Дорівнює. Так, ну, в принципі, можемо так само. О, так, скалярний добуток векторів А Б та А С. А Б та А С дорівнює. <clears throat> Дорівнює. Мінус два помножити на три. Ось тут, коли будете шукати, уважно. Мінус два помножити на три, плюс мінус два помножити на один і плюс мінус два помножити на один. Дорівнює.
Разве не на минус один?
А, стоп. Секунду, я B на B C помножив. Момент. А, мінус два тоді помножити на один. Я B на B C, я на B C на координати дивився. Далі плюс мінус два помножити на мінус один. І плюс мінус два помножити на мінус один. Так. На мінус один. Я на вектор B C подивився. Так, тоді що в нас виходить? Мінус два
Минус два плюс два плюс два.
плюс два. Дорівнює чому?
Получается, будет просто два.
Виходить два. Виходить два. два помножити.
два помножити. А, стоп. Чому два помножити? Просто два. Чому два помножити? Далі модуль вектора А Б. Пробуємо знайти модуль вектора А Б. Дорівнює. Дорівнює. Модуль вектора А Б. Корінь з мінус два в квадраті плюс мінус два в квадраті плюс мінус два в квадраті. Дорівнює.
чотири плюс чотири плюс чотири.
чотири плюс чотири плюс чотири дорівнює корінь з
дванадцять.
дванадцять.
дванадцяти.
Мы можем его расписать как четыре помноженное на три, тогда у нас будет два корень с трех.
Ну, давайте, в принципі, винесемо. Нехай буде два корінь з трьох. Так, тоді модуль вектора А С. Модуль вектора А С дорівнює. Модуль вектора А С дорівнює квадратний корінь з. Так, що у нас тут по вектору А С? один мінус один. один в квадраті плюс мінус один в квадраті плюс мінус один в квадраті. Дорівнює.
Это будет один плюс один плюс один и будет корень с трех.
Корінь з трьох. Все чудово в нас виходить. Дорівнює. Так, тепер переносимо до косинуса все. два корінь з трьох помножити на корінь з трьох. Помножити на корінь з трьох.
Это получается два поділити на два помножене на три, і это будет два на шість, і можна скоротити, буде одна третя.
Дорівнює. Буде одна третя. Виходить одна третя. Так, тепер, якщо в нас косинус вийшов одна третя, яким буде кут тоді?
М, щас.
Якщо косинус кута додатній, який кут? Вид кута його.
А, ну получается гострий. О, нет, тупий, тупий.
Гострий.
Гострий?
Гострий. Гострий.
М, Подождіть, нагадайте, як.
Так, домашнє завдання у вас буде параграф чотири двадцять. Виконати письмово номери двадцять двадцять три та двадцять двадцять п'ять.
Добре, побачимося тоді на інформатиці.
Все, тоді до зустрічі на інформатиці.